47, Diana here. Sorry that you've had so little luck at the mansion. It's really hard to tell where Vittorio was taken. We lost track of him in the airport. The agency does, however, feel that we fulfilled our end of the deal and expect you to comply with the terms by completing a minor assignment in St. Petersburg. Your objective is to take out an ex-KGB officer participating in a secret meeting, solely arranged so that you can take a clean shot at this officer. The meeting is taking place at 1300 hours today in the Pushkin building in Vorozhnich Square. The room is on the second floor in the west wing, overlooking the square. The windows are marked on the attached image. The building is the former FSB headquarters and can only be accessed from the square. There's one main entrance and a back entrance, both heavily guarded by FSB paramilitary personnel. The target must be eliminated during the meeting, which is scheduled to last 5 minutes. Absolutely nobody in the meeting room except the target must be harmed. This is very important, 47. Upon arrival by metro, you will find your equipment and paraphernalia in locker 137 at the station. Your escape route is returning with the train. Avoid all contacts with soldiers and guards. They are instructed to remove any civilians from the area.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman 2 Тихий вбивця. Діана нам уже розповіла, що треба вбити генерала у відставці на зустрічі. Крім того, більш ніхто не повинен тут на зустрічі постраждати. У нас також є фото даної будівлі, де буде ця зустріч, і безпосередньо виділено вікно приміщення, де буде наша ціль. Що ж, давайте будемо далі переходити і виберемо зброю. Виберу я тільки анестетик. Переходимо до проходження місії.
St. Petersburg. It's seen its share of bullets and betrayal over the years. Not an easy place for a comeback. I suspect both guards and soldiers here are well trained and highly suspicious of foreigners. I have to rely on the element of surprise. They don't expect me, and if I keep it cool, clean and quiet, they'll never know what hit 'em. Now, let's find locker number 137.
Ось ми вийшли з потяга. І давайте, як нам рекомендувала Діана, все ж таки знайдемо комірочку 137. Ось тут знаходяться камери схову. Нам потрібно знайти 137 і взяти все, що нам потрібно. Цим ми зараз і займемося. Ось ви бачите 137 комірка. Спочатку її відкриємо. Так.
Давайте глянемо, чи нікого тут немає. Ага, немає. Прямо за спиною у нас кадр. Давай, шуруй звідси. Куди ти підеш? Прямо? Прямо. Хорошо, давайте брати все, що нам потрібно. А нам потрібно на перспективу нічне бачення, набої до снайперки і, власне, сама снайперка. Так, все. Закриваємо двері.
47. Officers are arriving at the building. Looks like the meeting is starting ahead of schedule.
Давайте вже рухатися
Be ready, 47.
вперед. Треба пройти непомітно. Ось туди наверх. Все, супер, давайте пробігати. Хорошо, тут ми пробігли. Треба бігти. Часу обмаль. Встигнути до зустрічі. Так, тут теж треба трошки пригальмувати. Зрозуміти. О, бачите? Ось цей кадр внизу залишається, і тоді нам, як то кажуть, не переливки. І ще там є внизу. Ось він. Ще один солдат. Як тільки він піде праворуч, ми підемо за ним. Так, трошки отак краєчком станемо. Так, де він? Ось він іде. І ми йдемо за ним. Не поспішаємо. Як тільки ми побіжимо, він відразу на нас зреагує. Так. Помірковано. Оп, і зайшли. Все, він нас уже не побачить. Тепер. Так. Відімкнемо замочок. Виходимо звідси. Закриваємо двері. Все. Ось, власне, ми ці каналізаційні коридори прибули. Отже, ми знаходимося ось тут. Нам потрібно прибігти до цього виходу. Отже, біжимо по коридору, ліворуч через місток і вже до виходу. Погнали! Треба швидко бігти, часу мало. Так. Ліворуч. Я б сказав, що тут даже дуже чисто, ось тільки щурі бігають. Куда ж без них? Так, пробігаємо в цих коридорчиках, тунельчиках.
Сюди праворуч перевіряємо. Так, здається, все правильно. Все правильно. Так. Вже мало залишилося нам бігти тут, в підземеллі. Вихід на поверхню. Повземо. Туди чимало лізти, ось. Подивіться, там скільки. Так. Сніжочок іде. Зараз він нам вису макітру таки присипле трошки. Нікого немає. Виходимо. Думаю, нашому агенту достатньо прохолодно. Тим паче, ви тільки послухайте, як рипить сніжок. Чого?
47, the meeting will begin in 5 minutes.
У нас залишилось 5 хвилин. Так, кидаємо тут снайперку. Чому я сюди прийшов? Мені треба ось той солдатик. Присідаємо. Беремо анестетик. Для нього я його і брав. Потихеньку підкрадаємось. Ти на нас не зважай, друже.
Глянь, какая пердольная тачка.
Так. Оп. Присипаємо його. Нам треба перевдягнутися у солдата, щоб не спалитися. Все, тут є. Так. Вдягаємося.
47, the meeting will begin in 4 minutes.
Розумію, що йому тут буде холодно. Ну, що зробиш?
Get ready.
Нам головне завдання виконати. Так, і тим паче нас постійно підганяє Діана, бо ми можемо спізнитись. Біжимо. Біжимо до вказаної на фото будівлі. Біжу понизу, щоб ніхто не спалив нас. Все ж таки я зі снайперкою, а там, бачите, на поверхні праворуч, вон далеченько йде солдатик. Будівля, власне, ось прямо перед нами. То глянемо, де так, той солдат там. Охоронці стоять на вході. Тут все чисто, прекрасно. Нам потрібно піднятися на третій поверх, ось одненьке відкрите віконце.
47, the meeting will begin in 3 minutes. It's about time, 47.
Давайте тоді піднімемось. Заходимо всередину, біжимо по коридору, тут праворуч, знову невеличкий коридор, і наверх на третій поверх. Це другий. Це третій. Заходимо у двері. Так, поспішаю. Знову двері. І ще одні двері. Ось ми, власне, і прийшли. Дістаємо СВД. Давайте дивитися. Хто ж у нас тут є? У нас тут сидять уже Генерали.
Diana, it appears that a total of 4 generals have joined the meeting. I need extra information to pinpoint my target.
That sounds strange, 47, and unexpected. Here's what I've got. The target is about 60 years old, a general in uniform. Do not execute until you have an absolute positive ID on the target, 47. I'll check the files for more detailed info. Be back with you in a sec. Stay tuned.
Так, ну що ж, нам треба почекати, поки Діана уточнить дані.
47, here we go. I'm leafing through some private footage from last year.
Так, він праворукий.
Hang on, 47.
Це ці два.
Looks like he's right-handed.
Той не годиться.
That narrows it down, but still no positive ID.
Так.
My time slot is slipping. Any additional info?
47, I have a feed from the database regarding his medical profile.
П'є. Зрозуміло.
Apparently he drinks a lot.
Okay, it's close, but still no 100% ID.
Так, коло звузилось, но це не фінально.
Hold on, 47. I've got his personal file right here with a recent photo. 47, he's bald. 47, it appears he's a non-smoker.
Нас і калатає. Він не курить. Вже це наша ціль. Давайте трошки видихнемо.
I have visible contact and positive ID.
Так. Заспокоїмо подих. Це тікаємо звідси. Поки нас не спалили дуже-дуже швидко. Нам треба звідси втікти. Давай, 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 давай. То небезпечно тут знаходитися. Так, пробігаємо сюди, ліворуч. А отут уже не спішимо. Просто вийшли. Так. Давайте отак. Подалі, подалі від цих солдатів. Ми ж патрулюємо. Так, охоронець там, ці хлопці тут. Давай, давай, давай. Типу, ми нічого не чули, нічого не бачили. Просто рухаємося тут по нашому маршруту, який нам командування поставило. Власне, все одно ми трошки поспішаємо, адже той причманівший нами солдатик може проснутися. Хотів цього. Так, що в нас? За нами ніхто, ось там якийсь іде охоронець, але ми можемо вже бігти, тому що тут нікого немає. Нам треба якомога швидше спуститись назад. Так, вниз. Каналізаційні ці коридори. Кадр спить? Спить. Бідолаха замерзне, явно заробить якусь хворобу, ну, що поробиш?
Спускаємось униз. Так, ну все, на поверхні, по ідеї, нас ніхто не повинен спалити. Зараз треба ще безпечно пройти назад до потяга, як нам за завданням сказано. І все. Так, частину ми виконали завдання, тепер далі. Власне, ми тут, повертаємось назад, ось місток, і знову сюди до дверей. Погнали! Не будемо зволікати знову ж таки. Ця місія така достатньо швидка. Постійно приходиться бігати. Тим паче, що охорона шукає підозрілого солдата. Але я все-таки сподіваюся, що вони шукають цього солдата біля тої будівлі. Їх там чимало. А ми вже в метро, можна сказати. Так, все ж правильно? Так, правильно. Зараз скоро буде праворуч. І тут треба не поспішати. Головне проскочити біля отих солдатів, біля яких ми проходили, коли йшли на завдання. У нас то зброї немає, але ж ми теж. Так. Давайте глянемо тут. Тут нікого. Так, ну а тут треба якось пройти. Обережненько. Так. Солдатик тут стоїть. Давайте почекаємо, поки зайде на праву сторону солдат, а ми підемо наліво. Так. Ось, власне, він. Ми йдемо сюди. Піднімаємось отак наверх, не поспішаємо, щоб не привертати увагу. Здається, ніхто на нас не звернув увагу, це супер. Тепер давайте я гляну. Ні, ніхто. Прекрасно, значить, можна трошечки пробігтися. Зовсім трошки. Так, тут знову будемо йти. Так. Дочекаюсь все-таки, поки ті двоє пройдуть, на всякий випадок. Вдруг вони мені побачать когось незнайомого. Не знаю. Так, я думаю, що вони вже пройшли. Угу. А нам треба дойти просто до ось цього потяга, не поспішаючи.
Ще декілька кроків. Ну ось, власне, ми виконали цю місію. І за досягнення звання «Тихий вбивця» нас нагородили знову бонусною зброєю «Обрізана рушниця». Так, постріл 1, тривога 1, таємничість, рейтинг «Тихий вбивця». Складність професіонал. Ну що ж, продовжуємо. Так, ми знову у нашій, можна сказати, зброярні. Ось він, цей обріз. Прикольний, красивенький такий. Так, ну що ж, давайте перейдемо знову, отримаємо наступне завдання. І вже його будемо виконувати у наступному відео. Так, ой, не туди. Так. Біжимо далі до нашого лептопа. Так, що нам далі пропонують?
Here we go, 47. First of all, on behalf of all of us at Agency, thanks for continuing with us to clean up all this mess. You are required to return to St. Petersburg. It seems that your previous assassination really scared the remaining generals. They have all begun their own investigations into what happened. Our client is pretty unhappy about this. We need to stop these generals fast. We've received information that one of them, General Makarov, is to meet a local mafia boss to buy some protection and hopefully info on who could have carried out the hit. They have a preferred meeting point in Kirov Park. Nice, secluded, and out in the open. We've got some old spy footage on them meeting previously for your reference. Our intelligence says they are scheduled to meet in Kirov Park at 1400 hours today, local time. Check your map. They will both be arriving in armored ZIL 115 limos, but in separate motorcades. Watch out for roadblocks and patrolling guards. You will find your equipment down by the pier. 47, I repeat, intercept the meeting and eliminate both targets.
Ну що ж, отримали ми нове завдання, але його ми будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.